Вітаю підписників і гостів каналу. <clears throat> Вирішив зняти таке коротке відео по результатам посадки лохини і жимолості, який ви можете мати результат. Ну і сигнальні врожаї, чого я не показував до цього. Почнемо із сорту Патріот. Тут достатньо невеликий сигнальний врожай. Ягоди ще можна порахувати поштучно. З блюкропом тут набагато веселіша історія. Вже, якщо ви бачите, ягід начіплялося дуже багато. Кущ широкий, великий. Блюкроп такий сорт промисловий, на кількість ягід дуже гарний. Ну, Торо більш високорослий. Кущ трошки менше на ньому вв'язалося ягід. Ну, буде теж сигнальний, непоганий. Ну, найбільше, зрозуміло, це, можна сказати, гігант. Бонус: трьохрічний кущ має вигляд чотирьохрічного. Сигнальний такий врожай вже можна важити, тут його не порахувати. Великий кущ, максимальні прирости на 2 червня тут, ну, до 30 см. Трошки менший за бонус Елізабет. Теж великий гарний кущ. Теж сигнального врожаю посчитати важко, але теж дуже гарні результати. Ну і дивимося по жимолості. Тут у нас вже перший сорт Восторг. Вже повністю спіла ягода на 2 червня. Які прирости мега. Можу показати на югані не менші прирости. Я заміряв до 60 сантиметрів прирости вже. Ну і розмір листка на югані 6,5 сантиметрів на 12,5. Дуже, дуже гарні результати. По сорту Аврора теж не гірші результати. Індіго Джем широченний теж кущ. Теж гарні прирости. Ну, ягоди, сигнальний врожай. Тут на жимолості немає року посадки, тут 9,5 місяців. Посадка серпня місяця. Ну, ягід по D20, D30 перших є. Ну і ще одна Аврора, теж не гірша. Ну і посаджені чотирихрічки, це в нас Бореали, Бореал Блізард, Бореал Біст. Також непогано. І Бореал Б'юті, самий пізній. Теж все чудово. Те, що там розказують, що жимолость після посадки треба, щоб вона рік-два приростала. Тут навіть більше, мабуть, вже да, більше, ніж 60 см прирости великі. Дуже швидко ростуща рослина. Не набагато по результатам можуть бути більші прирости навіть, чим на лохині. Швидко ростуть кущі. Буде підписників більше 500, я думаю, зніму ще до посадки, до серпня місяця відео саме по субстракту. Чому воно так росте швидко в мене. Далі, думаю, буде ще цікавіше. На цьому, мабуть, сьогодні все. Підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей. Пока-пока.